Тут дуже також спірний момент, тому що жінка, як ключова якась фігура у війні, фігурувала у багатьох майстрів з самого початку взагалі розкладів на війну, да, з самого початку тієї повномасштабної війни. І як її трактувати, ту жінку, вона і у мене періодично вилазить. І наскільки прямо ми говоримо, тут може бути скоріше про, я вже якось приводила, мені задавали таке питання, я кажу, тут можна це розцінювати буквально як і Україну в цілому, як землю, да, в жіночій іпостасі, це також може бути розцінене так.
Мгм.
Але враховуючи останні події, пов'язані, наприклад, з Камалою Харріс, ми можемо говорити, що от вам, будь ласка, жінка, яка може внести суттєві корективи у хід війни.
Мгм.
Ну, типу, ульо. Абсолютно спокійно. Але у нас чомусь люблять приписувати жінкам президентів якісь статусні штуки. От якщо Зеленський не піде на вибори, то його дружина піде на вибори. З якого переляку ви це взяли? Робити їй більше нема чого, щоб піти ще на вибори і ставати президенткою. Ну, типу, якщо ми говоримо про персоналі там по типу Юлії Тимошенко, ну це вже такі політичні трупи, в яких є ота фанбаза, яка як рибка Дорі, розумієте, має цю пам'ять в 3 секунди і вже позабувалася, хто така пані Юлія Тимошенко і як відобразилося її усілякі доторкання до правління якоюсь сракою для України.
Мгм.
Ну, коротше, купа-купа усього.
Мгм.
Тобто, поки наявної жінки прямо яскравої в Україні, її ну, поки що немає, та, яка дійсно має статус і дійсно має слово вагоме. А отже, ми говоримо про жінку ізвні. А єдина жінка ізвні, яка на зараз може змінити якось і втрутитися в хід війни, це тільки потенційна перемога Камали Харріс на виборах у Штатах. Ерефія хоче не скільки переговорів, Ерефія хоче заморозки війни на тих лініях фронту, які ми маємо наразі. От що хоче Ерефія. Ерефія хоче здійснення китайського мирного плану. Всі стали там, де стоять, ну, типу, в тих межах. І далі 5 років колупаємося в носі.
Мгм.
Розумієте? І тут, типу, два варіанти розвитку подій.
Мгм.
Або Ерефія нагрібає додаткових ресурсів, ну, типу, і йде повторним наступом на Україну, або Путін здихає, а Китаю вигідно, що перший, що другий варіант. Йому чудово в обох варіантах.
Мгм.
Там вони мають знову васала, якого можна контролювати. Путін здихає, вони віджимають землю. Ну, тобто Китаю вигідний їх мирний план саме з позиції Китаю. Їм плювати і на Росію, і на Україну, і на всіх інших вообще. Китай думає тільки про себе. І Росія хоче не скільки перемовин, скільки термінової заморозки конфлікту. З термінової заморозки конфлікту не виходить. Всі готові до торгів і перемовин, але на умовах, де сторона відхапала собі більшого шматка. І ми займаємося тим, що готуємо собі платформу і буквально фундамент для того, щоб було чим торгуватися і про що говорити.
Мгм.
А не просто типу, ой, давайте ви нам віддасте Запорізьку область всю, раптом, з чогось, вдруг.
Висока вирогідність у неї є. Є висока вирогідність, особливо якщо зараз демократична партія правильно набере їй очків предвиборних. А там є висока вирогідність того, що вона стане більш вагомою кандидатурою, ніж Трамп. Скоріше за все, в Мирноград російські війська достатньо вирогідно можуть зайти. І з того, що і продивлялися трохи раніше, і зараз дивимося, у них достатньо сил для того, щоб, ну, штурмувати Мирноград. А з Покровськом там не так просто. Я вже купу разів казала, що в мене випадає не часовий проміжок, а скоріше ландшафтний або територіальний, що є якась, не знаю, точка перед Покровськом, ну десь не доходячи до Покровська, є там якась ландшафтна історія чи якась місцина, яка для нас є більш вигіднішою, ніж для ворога. Тобто ми в більш вигіднішій позиції, це може зіграти нам на руку у форматі того, що ми можемо затормозити оцю навалу, яка летить як лавина, буквально. Але з Мирноградом дійсно ситуація суперважка, і те, що обстріли на Мирноград, на Покровський, взагалі от в той бік наступальних дій РФ, якби обстрілів буде набагато більше. Я також попереджала і тут кажу про те, що якщо все-таки у вас є змога виїхати, будь ласка, ви знаходитеся або в Покровську, або в Мирнограді, або десь в зоні, да, наближення до вас активних бойових дій, як би це не було важко, будь ласка, дійсно покиньте територію, тому що там гатити будуть просто куди попало. Загалом більш ймовірніше, що так, але і у мене, і у деяких майстрів, ми навіть обговорювали це з друзями-майстрами, випадає один із варіантів, а таро – це система прогнозу, да? Тобто ми бачимо варіанти подій.
Мгм.
Ми не бачимо 100% майбутнє, ми бачимо найвирогідніші варіанти. І випадає на Зеленського один із варіантів, де може статися заміна його як людини при владі, тобто кимось, хто може виконувати його обов'язки, з якихось причин, пов'язаних із дев'яткою пентаклей. Це може бути проблеми зі здоров'ям, якась подібна, ну, коротше, вихід його як фізичного організму із нормального строю. Давайте ось так це окреслимо в якомусь подібному ключі.
Мгм.
Тобто така альтернативна гілка, вона дійсно існує. Але з великою вірогідністю зараз, на поки, на сьогодні, ми говоримо про те, що він добуде термін, як мінімум, давайте так, є велика вірогідність, що саме він буде підписувати щось, що буде стосуватися там закінчення війни або якось так.
Мгм.
Ну, тобто така поки вирогідність велика, але є і момент того, що може і не добути свій срок, але це поки мінімальна така історія, але вона прослідковується.
Мгм.
Не зовсім там так. Просто ми переглядали Луку не так давно для інших каналів, і там яка дуже цікава історія з ним випадає. Він же хитрий жук, який там сидить в шпагаті, ну, коротше, завжди той вусатий тарганіще. І у нього є загроза життю. Ну, у нього випадає реальна загроза життю. Він, скоріше за все, Кремлю стоїть отуточки вже зі своїм шпагатом. І там є наміри, ризики, і він віддає цьому отчет, можна так сказати, що його можуть просто прибрати. Вступати в війну він категорично не хоче, в нього бажання немає, лізти, задіювати свої війська він також не хоче. Його дії на кордоні з Польщею є тому підтвердження, тобто він гоне якби іммігрантів, да, умовно кажучи, під кордони з Польщею. Польща дає дозвіл на те, щоб відстрілювати тих, хто хоче незаконно цей кордон перетнути. А для чого? А для того, щоб сказати: боже, у нас на польському кордоні вбивають людей, всі танки Білорусі повзуть на польський кордон контролювати цю ситуацію, в Україні немає вже ніякої проблеми. І його заява зовсім сьогоднішня з приводу того, що все, нема в Україні вже ніяких нациків, і СВО треба закінчувати, оце все самодвіж. Тобто він зливається він періодично у відкриту, тому що йому реально загрожує король мечів.
Мгм.
А король мечів в контексті РФ – це одна персоналія, тобто це Путін. А для Луки дійсно є загроза життю, враховуючи саме його ці шпагатні історії. І це пояснює, чому він намагається співпрацювати з Китаєм тісно,
Мгм.
залучаючи Китай до Білорусі для того, щоб мати якусь підстраховку не тільки з боку РФ. От і все. Там скоріше до і після. Тобто ми говоримо не про конкретний день, День Незалежності, а про періодність, там декілька днів до і декілька днів після.
Мгм.
Тобто ми там говоримо про період десь з 21-го плюс-мінус, ну, приблизно там десь по 26, по 27. Тобто такий проміжок майже в тиждень.
Мгм.
Отам от нам очікувати і ймовірного, ну, обстріл, скоріше за все, може статися навіть раніше, ніж ці дати, але тим не менше, там от нам очікувати певних і провокацій, і обстрілів, і якихось, коротше, таких якихось напівтерактних дій. Тобто є знову-таки велика вирогідність у цей період, в цілому, найближчих тижнів, влучання в житлову інфраструктуру навмисно, в якісь торгівельні центри, кудись для того, щоб деморалізувати нас з вами і вбити якнаймога більше людей, те, що вони собі завжди і ставлять на меті.
Мгм.
Ну, я би не робила би, давайте так, я взагалі не люблю дивитися наші плани на, верніше, я люблю дивитися, але не люблю відповідати на подібні питання, особливо, що стосується термінів. Чи є у нас певні цікаві плани, пов'язані із тим напрямком взагалі? Так, є. Чого ми чекаємо? Потрібних умов. Ми там чекаємо, тут може йти мова, я підозрюю, там, чи про погодні умови, чи про потрібний час якийсь вичікується. Да? Тобто ми щось вичікуємо для того, щоб у нас була можливість реалізувати якийсь план, який ми там продумали по Верховній Жриці. Але він є. Тому от я, мабуть, обтікаємо відповім ось так. Ми можемо побачити карту ностальгії, це буквально карта ностальгії, тобто повторення, да, якоїсь історії, таке, як ми вже бачили, і так далі, і тому подібне. Що напряму залежить з тим, в якому статусі він ту війну закінчить. Якщо він буде королем жезлів, тобто на якомусь такому імпульсі соціальної підтримки, у такому от якомусь великому двіжі, то він може ризикнути піти на другий термін. Якщо він не буде цього мати на той момент, то ні. Тобто тут дуже такий хитрий, хитрий нюанс, де все залежить, давайте грубо казати, але від його рейтингу на той момент.
Мгм.
Бо це буквально, на жаль, є портретом, на жаль, я думаю, зрозуміло, чому, на жаль, є портретом нашого президента. Зацикленість на певному рейтинговому статусі – це його слаба точка. От у чому момент.
Мгм.
І багато яких дій і рішень, і імпульсів він приймає саме керуючися оцією штукою, така як рейтинг, власна, ну, типу, да, власна персоналія, що про цю персоналію говорять. Так, залишиться під контролем України, і таким чином Україна вносить корективи в те, про що хотіла би домовлятися Ерефія. Ерефія хотіла би домовлятися на той момент, коли українського війська не було на їх території. От і все.
Мгм.
З ядеркою дуже навряд чи, а от провокації, усілякі заяви, провокації, агресивні якісь такі штуки, пов'язані із Запорізькою АЕС, з Курською АЕС, взагалі навколо цієї теми, вони фігурували. Я про них ще там тиждень тому казала, про те, що готуйтеся, росіянці знову будуть шарманку запускати з приводу того, як страшні укронацисти хочуть обстріляти або їхню Курську станцію, або свою ж Запорізьку станцію, або ще якась така історія і так далі, і тому подібне. Тобто загроза на поки виходить по пажу мечів. Вони здатні втворювати і усілякі терактні штуки, там типу підриву дамб і так далі, але застосування саме ядерного озброєння поки наймінімальніша загроза, яка є від них.
Давайте так. У нас та є всі шанси на прекрасне чудове майбутнє, в яке, де в нашу державу будуть вливатися інвестиції, капітали, де ми будемо розвиватися, і буде у нас все кайфово. У нас є великий шанс на то все. Але проблема полягає у тому, що післявоєнний період не є більш легким, ніж воєнний період. Проблематика, з якою стикнеться наше суспільство, починаючи від комунікації здорової з військовими, цивільного і військового населення, де зараз ми маємо психологічну прірву між цими двома якби кардинально різними світами людей, в яких проживають, де ми будемо мати проблему і, давайте так, гонору, у найпоганішому варіанті гонору вимушених біженців, які вимагають більше, ніж їм можуть дати, і льготників, і проблема корупції у нас одразу нікуди не піде, а коли в тебе заходять в країну великі інвестиції, то вкрасти їх хочеться ще більше, ніж коли їх немає.
Угу.
І поствоєнний період, і у всієї країни майже ПТСР, з яким треба щось робити, а у нас мало над цим працюють, і мала кількість соціальних програм, нас насправді ще чекає ого-го і егегей.
Угу.
Розповідати, як люблять, знаєте, Боже, я бачу Україну з абсолютно прекрасним майбутнім, в якому все тільки радуги, єдинорожки, і весь світ какає метеликами, ну, це неправдива інформація, і треба казати про те, що ми говоримо і про відбудову, і про важку адаптацію, і про оцю всю історію, і це займе і не рік, і не два, і про це також треба говорити. І це треба враховувати. Але у нас є дійсно з економічної точки зору, з точки зору розвитку, у нас є великі шанси на те, що ми будемо цікавою місциною для потенційних інвестицій. Якщо в країну заходять інвестиції, то ми маємо з вами змогу розвиватися і, ну, коротше, да, і мати іноземний бізнес на території України, це робочі місця, і можливість працювати і так далі, тому подібне.
Угу.
Ну, коротше, багато і відбудова, і оця вся історія. І ця історія у нас є. Головне, щоб у нас на момент, коли закінчиться війна, нам вистачило можливостей, терпіння і психологічного, і фізичного здоров'я для того, щоб наводити лад в своїй країні, бажано якби силами суспільними, і не повертатися, найголовніше, не повертатися до руснявого, не обертатися назад і не транслювати те, як ми маємо знову туди дивитися і дивитися той контент, і слухати той контент, і споживати той контент, і якось взагалі на нього реагувати, і знову шукати хороших русських.
Угу. Угу.